Кожного року дев'ятого лютого представники надзвичайно важливої професії святкують Міжнародний день стоматолога. Україна відзначає це професійне свято з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Здоров'я зубів – це не лише красива посмішка, але й ключ до загального фізичного здоров'я, розповіли нам професіонали. Тож мої колеги завітали до стоматологічного підрозділу номер один, де дізналися декілька цікавих фактів про їх роботу.
Цей заклад, що обслуговує значну кількість мешканців та гостей міста, тішиться новими можливостями та сучасним обладнанням. Впроваджуємо новітні цифрові технології, що дозволяють нам проводити якісне лікування та діагностику без болю та з найвищою точністю, розповідає Анатолій Лазаренко, завідувачий відділенням.
Ми теж використовуємо в нашому, як то кажуть, у нашій роботі ну, таке сучасне обладнання. У нас, слава Богу, п'ятдесят відсотків нового оборудовання, це нових установок. Дитяче відділення все робить на нових установках, ну, дитячі лікарі всі працюють на нових установках і безкоштовно приймають їх по програмі ен ес зе у.
Установки для дорослих та дітей, цифрові рентгенапарати, обладнання для обробки зображень – все це вже доступно пацієнтам відділення.
У нас багато випадків, тому що люди звертаються е, за різними проблемами, і треба все е, мати змогу їм допомогти, тому що в першу чергу вони звертаються за допомогою. І ми повинні зробити все для того, щоб цю допомогу їм надати в повному обсязі, наскільки наша, ну, скажімо, поліклініка має це змогу. А вона має на це змогу. Ми маємо досить хорошу базу, яка дає нам змогу діагностувати, направляти. У нас є всі спеціалісти: стоматолог, хірург, дитячий стоматолог. Тому ми працюємо в досить комфортних умовах.
Зараз стоматологи не лише лікують, але й навчають пацієнтів правильному догляду за зубами та ротовою порожниною. І ось декілька порад для вас.
Всього-навсього два рази в день чистять зуби, на ніч і, і утром. І, і здорові і люди, і зуби, і, і вони не будуть боятися ні халата, ні стоматолога.
Ну, основні – це гігієна порожнини рота. Це треба слідкувати, чистити зуби, приймати там все, що необхідно. Але для кожної категорії це своя окрема консультація. Для дітей це одне, для дорослих, дорослі всі знають, що треба робити. Ну, роблять, ну, звертаються інколи, що треба давати консультацію.
Гігієна повинна бути два рази на день чистимо зубки. Поменше солодкого їмо, цукерки забороняю їсти, смоктальні, жувальні, рибку їмо, творожок їмо.
Чудово, звісно, електрощітка, це дуже добре діло.
Да, електрозубна щітка, оце прямо рекламу треба давати, тому що зовсім інше чищення. Це, ну, це просто, якби у нас була така можливість, то ми, мабуть, частично остались без праці. Тому хай вони чистять, як є.
Стоматологічний підрозділ номер один обслуговує значну кількість правобережного населення міста, а саме близько дев'яноста тисяч осіб, з яких дев'ятнадцять тисяч – діти до вісімнадцяти років.
А розкажи, як тобі сподобалося?
Ну да.
Да? Що тобі робили?
Налетели зубик.
Да, а що в тебе там було?
Да там зуб.
Черв'ячок, да, в зубчику?
Ну да.
Ми його виганяємо.
Тобі сподобалось, не було боляче?
Не.
Ти сміливий?
Ну, по чуть-чуть, да.
Ми залюбки відвідуємо стоматолога, вже звикли, майже рік робимо деякі там роботи, і він звик саме до Марії Володимирівни, вона найкращий лікар, дитина спокійно сидить, мовчки. Вони вже друзі. Він сьогодні подарував іграшку лікарю улюбленому, і йому подобається, він навіть в садочку всім совітує <laughs> ходить до лікаря, чистить зубки.
Стоматологи всього світу стурбовані проблемами вивчення зубних захворювань, як карієс і пародонтоз. Зараз, за деякими даними, дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків дорослого населення мають запломбовані зуби, і це старанна праця наших стоматологів. Тому ексклюзивно з нами поділились трьома головними правилами.
Зубна щотка, паста і бажання привести ротову порожнину в порядок.
Міжнародний день стоматолога нагадує нам про важливість дбати про своє здоров'я та вчасно звертатись до фахівців. Стоматологічна галузь Кам'янського прагне досягти найвищих стандартів якості та комфорту для своїх пацієнтів. Вітаємо стоматологів з їхнім днем та дякуємо за їх важливу та якісну працю.